Доброго дня! Сьогодні у нас шосте нуль четверте дві тисячі двадцять третього року. Це моя триходерма, яка вирощувалася на теплій підлозі під кроваттю, під ліжком. Температура на градуснику двадцять шість і дев'ять. Троє суток назад була поставлена на перловці. Зараз має ось такий вигляд. Цю я вже поколихав в банці. Три вида триходерми: канінги, харціана і віріде. Ось має такий вигляд. Ця особливо зелена. Кому цікаво, як, запитуємо, буду відповідати, буду розказувати. Ставимо лайки. Всім до побачення. Слава Україні!